У вас закінчується час, будь ласка, ставте підписи, дату.
Угу.
Дата, підпис. Будь ласка, передавайте секретарю. Так. Почекайте. Шановні члени комісії, нагадую, під час оцінювання професійної компетентності кандидатів для розв'язання ситуаційного завдання два бали кандидату ставляться, який виявив глибокі знання, вміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків, один бал кандидату рівень професійної компетентності якого мінімально достатній, і нуль балів кандидату з низьким рівнем професійної компетентності. Я передаю вам компетентності, які ми будемо розглядати під час розв'язання ситуаційного завдання. У вас є. Так.
Ситуаційне завдання. Один із працівників ліцею після закінчення щорічної основної відпустки не вийшов на роботу і не повідомив керівника про причину своєї відсутності. Через тиждень він прийшов на роботу, а свою, а свою відсутність пояснив тим, що відпочивав в одній із країн і через скасування авіарейсу не зміг вчасно повернутися додому. Якими мають бути в цій ситуації дії директора ліцею по відношенню до цього працівника? Відповідь: у законодавстві пункт чотири двадцять перша стаття К З П П України чітко визначено причини, з яких роботодавець може звільнити працівника е, зі своєї ініціативи. Серед них прогули, у тому числі відсутність на робочому місці більше трьох робочих, більше трьох годин робочого часу без поважної причини на те. У нашому випадку працівник не вийшов на роботу і не надіслав пояснення та причини, чому він буде відсутній на робочому місці з нез'ясованих причин. У трудовому законодавстві таких інцидентів звільнення немає. Тому звільнити працівника не можна. Отже, без письмових пояснень або без відмови звільнятись працівник ем, за прогули може бути звільнений відповідно до пункту четвертого статті двадцять першої сорокової. Буде незаконним. Звільнення цього працівника буде незаконним. Директор повинен, далі дії директора, документально зафіксувати відсутність працівника на роботі, акти, доповідні тощо. Далі. Докласти, докласти виходу працівника на роботу або знайти його за місцем проживання, наприклад, І повідомити, отримати письмові пояснення від даного працівника, на підставі проінформувати про рішення, що він не явився на роботу, він відсутній на роботі. Якщо працівник мав можливість своєчасно попередити та змінити транспорт або інші види, але не зробив цього, керівник може звільнити працівника відповідно до, знову ж таки, тієї ж зазначеного пункту четвертого відповідної статті Кодексу України за прогули. Для розірвання трудового договору необхідно отримати згоду від працівникового, від профспілкового колективу, з профспілкової або профспілкової організації, членом якої є даний працівник. При цьому слід заявити, що у законодавстві немає прописаних повноважень і неповноважень цих причин, тобто вони точно не прописані. Якщо дійсно працівник не мав змоги вчасно попередити та повернутися, повернутися після відпочинку, то прийдеться працівникові ті дні, що він був відсутній, з поважних причин оформлювати як відпустку за власним рахунком на підставі заяви працівника. Адміністрації слід проводити певну роботу, щоб не було подібних незрозумі-, непорозумінь, а працівники мають знати, що необхідно заздалегідь до, повідомляти адміністрацію щодо продовження своєї відпустки і про свої наміри не виходити вчасно з відпусток.
Все зрозуміло. Ставимо бал. Ну, мабуть, все вірно, да? По законодавству.
Да, будь ласка.
Да. Підраховуємо.
Підраховуємо два, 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 один, один. Ітого у нас чотири, чотири, вісім балів. вісім балів.
Ні, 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 ми, нам потрібна середня арифметична.
Так.
п'ять, да? вісім ж, да?
Да.
вісім, ще, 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 ще. один і шість.
Шість.
Угу.
Переходимо до наступного, да?
Да, да.
Ситуації. Цього достатньо, да?
Запрошуємо. Угу.
Угу.
Потрібно один і чотири, да?
Ну, мінімально нуль п'ять, да, або більше.
А, нуль п'ять.
У нас такі були, були випадки вже.
Зрозуміло.
Шановні,
Ганна Васильівна, ви отримали один і шість балів, а потрібно нуль п'ять. Ви переходите до наступного завдання.
наступне завдання – це презентація, так, розвитку закладу освіти. Ви готові? Ви можете відповідати. Вам надається п'ятнадцять хвилин. Будь ласка. Прошу секретаря зафіксувати час.
Час десята п'ятдесят сім.
Одеський ліцей Одеської міської ради знаходиться у віддаленому місті, мікрорайоні місті Одеси, але він є культурно-просвітницьким осередком мікрорайону Балтського і має свою багаторічну історію і славетні традиції. Школа заснована у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році побудована друга будівля. За роки Другої світової війни будівля була затоплена, спалена, і у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році силами мешканців мікрорайону будівлю було відновлено. Протягом багатьох років школа була на стадіях і зльотів, і падінь. Більшість дітей мікрорайону не навчалися за місцем проживання, діти шкільного віку в дискомфортних умовах їхали до інших навчальних закладів, і таким чином заклад втрачає свій імідж. Проектна потужність закладу чотириста шістдесят учнів. Починаючи з дві тисячі, в дві тисячі дев'ятнадцятому році головною метою є відновлення закладу і повернення дітей до навчання. На перше липня дві тисячі дев'ятнадцятого року було двісті учнів, на перше вересня їх вже триста один, на двадцять, на дві тисячі двадцятий рік їх триста сорок чотири, на перше вересня двадцять першого року їх вже чотириста сорок сім, на перше вересня двадцять, дві тисячі двадцять другого року їх чотириста сімдесят три учні і на перше вересня дві тисячі двадцять третього чотириста вісімдесят два учні. Тобто число дітей зростає, але на перше вересня двадцять четвертого року число дітей змінюється, оскільки е, дітей зменшилось у зв'язку з воєнним станом в країні та переходом на повне дистанційне навчання, бо м, не відкрили нам укриття, і тому за заявою батьків діти почали вчитися дистанційно. На даний період у закладі три структурних підрозділи, функціонує дев'ятнадцять класів і працює п'ятдесят працівників. У дві тисячі двадцятому році починається капітальний ремонт будівель закладу, модернізація школи проводиться в, в рамках надзвичайної кредитної програми відновлення України на умовах співфінансування з місцевого бюджету.
Програма впровадження на підставі фінансової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком. Розпорядником коштів було Міністерство розвитку громад і регіонів України в рамках програми Президента України «Велике будівництво». Ремонт тривав майже рік без перерви на навчання. Згідно проєкту дві тисячі сімнадцятого року коштів не вистачало. Тому були залучені всі додаткові кошти, які тільки можливо було. Це були кошти місцевого бюджету, спонсори, депутати, батьки, учні закладу. Тобто всі, хто міг, ті й допомагав. На даний час матеріально-технічна база ліцею включає в себе ресурси, необхідні для забезпечення якісного повноцінного процесу. Вона охоплює навчальні приміщення, оснащені сучасними меблями, наочними посібниками, дидактичними матеріалами, обладнання, мультимедійні дошки, проектори, комп'ютери, бібліотеку та інформаційний центр, книжковий фонд, доступ до електронних носіїв, читальну залу. Також має спортивну інфраструктуру, це спортивний, це сучасний спортивний ком-, комплекс загального користування, який включає в собі бігові дорожки, футбольне поле, тренажери, стрип, для, е, сектор для стрибків. Заклад також має їдальню, буфет і, е, за-, технічно забезпечений, а саме він має водопостачання, електропостачання. Ми бачимо е, модульну котельню. Зараз це єдина у місті модульна газова котельня, яка дозволя-, може працювати без електроенергії завдяки лише генератору, який може бути підключений, і весь заклад повністю може опалюватись. На сьогоднішній день ліцей є сучасним освітнім закладом, і сьогодні вже залишилось чотириста дев'ятнадцять учнів. Над, я, над освітою працює висококваліфікований педагогічний колектив, що складається з тридцяти двох досвідчених вчителів. З них дванадцять вчителів мають вищу категорію, п'ять мають педагогічне звання вчитель-методист, п'ять педагогічне звання старший вчитель, дев'ять першу кваліфікаційну категорію, три другу кваліфікаційну категорію, п'ять спеціалістів і три молодших спеціалістів. Педагоги беруть участь у міжнародних науково-практичних вебінарах, готують уроки з української мови, літератури для розміщення на сайту Департаменту освіти.
Ліцей забезпечує інклюзивну освіту. Відкрито шість інклюзивних класів, в них навчається шість здобувачів освіти з особливими освітніми потребами. Заклад вже має певний досвід роботи з такими дітьми, і у дві тисячі двадцять третьому році наші працівники для педагогів міста провели вебінар технології інклюзивного навчання в системі загальної середньої освіти, де було предоставлено кейс дидактичних матеріалів роботи з такими дітьми. Незважаючи на складні умови, ліцей бере активну участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах, де здобувають призові місця. Вже кілька поспіль наші діти демонструють високі результати на всеукраїнських предметних олімпіадах з біології, географії, історії. Це другі місця в обласних олімпіадах. Також вони приймають участь у конкурсах різних. Наші педагоги і діти залучені до волонтерської діяльності, що є важливою складовою для громадянської свідомості та соціальної відповідальності. Вони, вони беруть активну участь в ярмарках, акціях на допомогу З С У. В закладі проводиться певна робота профорієнтаційна, яка є одним з аспектів освітнього процесу. Учням надаються можливості застосування своїх професійних інтересів та можливості через участь у різноманітних заходах, майстер-класах. Ліцей має договори, підписані з механіко-технологічним фаховим коледжем, Одеським вищим професійним училищем морського транс-, морського туристичного сервісу, з Одеським автомобільно-дорожнім фаховим коледжем, з мореходним фаховим коледжем імені Марінеста. Це дозволяє нашим учням дізнаватися більше про різноманітні професії, опробовувати себе в різних галузях та приймати обґрунтовані рішення. Але є і слабкі сторони у нашому закладі. Перше, немає можливості організувати профільне навчання у зв'язку з недостатньою кількістю здобувачів освіти старшої ланки, відсутності кабінетів лабораторій, достатньої кількості педагогів відповідної кваліфікації. На даний час заклад не може створити безпечні умови для організації освітнього процесу офлайн у зв'язку з відсутністю укриття. У зв'язку з дистанційним навчанням існує і низька мотивація у деяких учнів. Наявність вакансій через складну транспортну розв'язку.
Педагоги закладу не беруть участь у професійних конкурсах, конкурсах МАН. Недостатнє матеріальне забезпечення кабінетів НУШ п'ятих-дев'ятих класів, відсутня ресурсна кімната для дітей з особливими освітніми потребами. Відсутні гуртки різних напрямів, так як зараз ми не працюємо, а біля закладу і на території наших двох мікрорайонів відсутні і гуртки, і дома творчості, і будинки, де б діти могли проводити певний час після уроків. Тому ем, заклад має відкрити гуртки, які б могли б відвідувати не тільки учні нашої, нашого закладу, а й е, учні мікрорайону. На території закладу є спортивний майданчик, який досі не зданий забудовниками після ремонту, і нам необхідно е, облаштувати цей спортивний майданчик. Відповідно до плану, ну і наші стратегії, відповідно до Відповідно до плану реформування мережі закладів загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси, Одеський ліцей номер сорок один змінює тип закладу на гімназію, оскільки я вже говорила про ті причини, які ми не можемо працювати. Далі, нам е, треба використовувати навчальні платформи, онлайн-ресурси, цифрові навчальні посібники, гейміфікацію, інтерактивні методи, які будуть формувати критичне мислення та навички інформаційної безпеки для традиційних уроків та мотивації учнів, щоб підвищити цю мотивацію. Треба підвищити кваліфікацію вчителів, налаштувати педагогів закладу на участь у конкурсах, у конкурсах МАН, тобто професійні конкурси, де вони не приймають участі. Організувати курси і тренінги для педагогів, щоб вони могли ефективно використовувати ай ті-технології на, і інструменти на уроках. Одним з основних завдань стратегії розвитку закладу є організація харчування, оскільки у нас є тільки їдальня і буфет. Продукцію нам привозять, але останнім часом, коли ми були на змішаній системі навчання, ми харчували лише дітей пільгового контингенту, але наші батьки бажають, щоб діти харчувалися повністю всій школі за свої кошти, вони згодні. Якщо буде школа повного дня, то і дітям буде тут комфортно. Ну і треба створити гуртки для того, щоб вони мали змогу навчатися, відпочиватися і Необхідно удосконалити психологічні і соціальні підтримки, тобто створити ресурсну кімнату для наших дітей, бо з кожним днем їх збільшується з особливими освітніми проектами. Залучити таких дітей до <clears throat> різнобіч-, різнобічної участі у різних проєктах. Ну, покращити матеріальне-технічне забезпечення п'ятих, дев'ятих класів НУШ, покращити е, спортивне, спортивні майданчики, оснастити інвентарем, продовжити е, роботу профорієнтаційну, бо зараз наші діти лише будуть тільки дев'ять класів закінчувати у нас. Тобто ми продовжуємо цю роботу, ця робота дійсно якісна, діти мають змоги, мають змогу ознайомитись з професійними училищами, з технікумами, з коледжами, і це дійсно дає допомогу. Ну і головне, що ми хочемо, це долучитися до міжнародних проєктів та грантових програм, адже ми віримо в те, що міжнародна співпраця відкриє нам нові можливості для роботи. І участь у таких ініціативах дозволить нам розширити горизонти для учнів, педагогів і залучити освітні методики. І ми готові для співпраці, для створення спільних освітніх проєктів. Ну і очікувані результати. Це підвищення якості освіти та конкурентоспроможності наших випускників, посилити репутацію нашого закладу для мікрорайону, щоб це дійсно був заклад, в який би діти йшли вчитися, і залучення більшої кількості учнів, педагогів до освітніх ініціатив. Все.
Дякуємо. У, у кого є запитання?
Дякую. А будь ласка, ви використовуєте такий важіль, потужний важіль, як депутати міської ради, депутати обласної ради?
Так, ми використовуємо все. Коли в нас був ремонт, то ми всіх задіяли. Хто міг, хто не міг. Нам допомагали, Наконечна допомагала нам. Вона дала нам кошти, бо я вже казала, що не було грошей на їдальню. Вона не була в проєкті, але та їдальня, яка була на двадцять дітей, ну, менше, ніж ця кімната.
Угу.
І харчувати там дітей ми не могли. То ми е, знайшли кошти, депутатські, ну, депутати нам допомогли, міська рада, ми дуже ну, задоволені, бо такого яскравого, чіткого, я не знаю, ну, такої роботи, як була у нас, ми б ніколи не здали завдяки і департаменту, і міської ради. Ну, це дійсно став е, такий заклад, який можна показати, тобто не соромно. Можна і показати його і іншим людям інших країн.
Зрозуміло.
Я думаю, що можна, так?
Дякую.
Дякуємо. Почекайте, будь ласка.
Так.
Шановні члени комісії, прошу поставити бали. Бал найвищий два бали. І виставляється кандидату, який в перспективному плані повністю розкрив тему. Один бал виставляється кандидату, який частково розкрили перспективи розвитку закладу освіти. І нуль балів виставляється кандидату, який не окреслили перспективи розвитку закладу освіти.
Бали два, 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 два і один, і у нас виходить один і вісім.
Один, один і вісім, да?
Да.
один і вісім плюс один і шість.
Так, записуємо в протокол.
Да.
три і чотири, так?
Да.
три, чотири.
Це
Бали.
Заповнюємо, підписуємо повністю протоколи.
прохідний бал. Бал. Це прохідний бал. Бал.
Да, так.
Так я розумію.
Угу.
Да.
Угу.
Прошу.
Дякую. Будь ласка.
Передавайте, будь ласка, всі чотири.
Да. Прошу.
Можна запросити кандидата?
Можна, запрошую.
Анна Васильівна, будь ласка.
Василь.
Анна Васильівна, у цьому завданні ви отримали один і вісім балів і загальний бал у вас складає три і чотири бала. Це прохідний бал, ми вас вітаємо. Ви директор.
Да, на даний час ви є переможцем конкурсного відбору.
Дякую.
Е, будь ласка, підпишіть, будь ласка, протокол. Зауважень та заперечень немає.
Будь ласка.
Пишемо.
Що писати?
Отак от і пишемо. Зауважень та заперечень немає. Дата, підпис.
Угу. Тоді дякую. До зустрічі.
Да, дякуємо.
Так.
Наступного разу вгадаємо і скажете.
Да, да, до зустрічі, да, обов'язково.
До зустрічі.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую всім членам комісії. Так.
Дякую.
Дата, підпис, прошу.